Представляємо зручний та швидкий спосіб для консервування та зберігання продуктів за допомогою системи «Вакуумка». Це спеціальний насос та комплект кришок, які встановлюються за принципом відкачування повітря і створення вакуумного середовища. Жодних ключів та одноразових металевих кришок, адже кожну кришку з вакуумною системою ви можете використовувати знову і знову. Відкривається банка так само легко за допомогою клапана, що в центрі кришки. Якщо у тарі ще залишилася їжа, ви можете знову повернути її у вакуум, застосувавши насос. Знову викидаєте продукти, що зіпсувалися через неправильне зберігання. Ми навчимо вас бути заощадливими. Відтепер ви можете зберігати харчі за допомогою системи «Вакуумка». Науково доведено, що вакуум – це надійний спосіб подовжити життя будь-яким продуктам у п'ять разів довше традиційного терміну. У комплекті «Вакуумка» дев'ять спеціальних кришок та насос. Усі кришки розраховані на стандартні скляні банки. Вам достатньо зробити декілька накачувань насосом через спеціальний отвір у кришці, і вона надійно, герметично закріпиться на банці. Телефонуйте вже зараз за безкоштовним номером на вашому екрані та замовляйте систему вакуумного зберігання продуктів, дев'ять кришок та спеціальний насос для герметизації.